Зараз покажу вам топ-3 комбінації, від яких ваші смакові рецептори збожеволіють. Беремо за основу завжди свіжу і смачну продукцію від бренду «Це м'ясо». А це соковиті рублені ковбаски з сиром сулугуні, гриль-кебаб та реберця. Тут вже все зробили за тебе, просто бери і гриль, поїж нормально. І що круто, навіть соуси вигадувати не треба. Є три готові варіанти від торгової марки «Руна», які ідеально пасують до нашого м'яска. Отже, засмажимо все до рум'яної скоринки і вперед до найсмачнішої частини. Беремо свіженький лаваш, щедро поливаємо соусом сацебелі, додаємо подрібнений томат, цибульку і цілу купу зелені. Зверху викладаємо гриль-кебаби і вже можна їсти. А ці ніжні ковбаски з сиром сулугуні ідеально дружать із журавлиним соусом. Нічого додавати не треба, вже все максимально смачно. А апетитні реберця щедро змащуємо соусом солодкий чилі, і от вам готовий фудкайф без зайвих заморочок. Продукцію обох брендів можна легко знайти в мережах супермаркетів, а ще зовсім скоро можна буде взяти участь в розіграші, який триватиме з 1 по 10 серпня, і отримати цілу купу смачних подарунків. Ну, здається, це все. Смакуйте!